Сьогодні Riot Games знають як королів free-to-play ю, розробників, у яких усі ігри халявні, платні лише батлпаси та косметика, і вони прямо дуже успішні, та й в цілому умовно безкоштовні ігри широко розповсюджені і ліпить їх хто завгодно. Але так було не завжди. дві тисячі сьомий рік. Саме тоді Riot Games привозять на виставку перший недобілд своєї ліги під назвою ще тоді Onslaught. Там вони багато із ким спілкуються і чимало отримують бізнес-пропозицій, зокрема продавати свою гру, продавати по підписці або у вигляді подробленого D L C контенту. Але засновники Riot, Брендан і Меріл, замість цього пропонують західним видавцям випустити гру безкоштовно, з косметичними покупками замість продажу дисків. Таку модель використовували хіба що азійські компанії, і то тоді ще не так часто. Більшість видавництв лише крутили пальцем біля скроні. Такий free-to-play підхід тоді здавався божевіллям. Засновники Riot швидко зрозуміли, що жоден видавець не розділяє їхнє бачення постійно оновлювати онлайн-проєкт. Тож замість класичного видавця вони звернулися до інвесторів і навіть залучилися підтримкою китайського гіганта Tencent, що взагалі було дивно, як це величезний конгломерат Tencent взявся за молоду компанію із Америки. Але саме ця смілива ставка на безкоштовну модель у підсумку зробила League of Legends світовим феноменом. Те, від чого відмахувалися традиційні видавці, стало новим стандартом індустрії, і зараз це банально усюди. І це далеко не все, якщо ви хочете ознайомитися із повною історією Riot Games. Переходьте на повне відео або відвідайте канал.